Ви знаєте, я сьогодні всю ніч не спав, тому що це була як мета, щоб повернути, щоб зробити сектор. В першу чергу, тому що це команду потрібно підтримати. Друге, це чому це просто буде вогонь, який горить в серці за Кривбас.
Ми збираємось тут із пам'яттю про хлопців, які, на жаль, загинули. Це вже більше 20 чоловік, там 25, якщо буде точніше. Завжди робимо різні акції пам'яті, скажімо так, про хлопців. Тому в першу чергу так, це вони завжди будуть в нашому серці, завжди в нашій пам'яті, і це тільки завдяки ним в тому числі.